Коли ми колядуємо, ми занурюємося глибоко в сенс богословський того, що Господь Бог приходить на світ. І тому ми вроді би співаємо такі пісні побожні, різдвяні, але насправді це є проповідь Євангелія. Чому ми повинні колядувати? Тому що як-не-як колядка – це є зв'язок поколінь. Більшість із тих колядок, які ми чули у цьому храмі, це є дуже древні колядки. Це ті, які співали наші пра-пра-пра. І їх вже давно, напевно, на світі немає, а ми співаємо тим самим голосом ті самі слова. Колядка має також і культурний вимір нашої ідентичності. По цьому можна нас пізнати у світі, що ми вміємо гарно колядувати. Я щойно повернувся із Італії, щойно кілька днів тому, де ми їхали з нашим закарпатським народним хором колядувати в різні міста Італії. І ми бачимо, як люди, іноземці, реагують на наші колядки. Вони практично нічого не розуміли із тих колядок, тому що більшість із них було на українській мові, а вони, італійці, не дуже її розуміють, звичайно, але вони відчували і нашу культуру, і відчували нашу ідентичність, відчували Різдво у наших піснеспівах. Колядка має також і благодійний вимір, тому що завжди колядку використовували для того, щоб збирати якісь кошти для потребуючих. Тому багато із колядників, які заходили до нашої резиденції, тримали скриньку в руках, було написано на таку-то потребу, на таку-то потребу, на ЗСУ, на дітей потребуючих, на переселенців. Ми розуміємо, що колядка – це, окрім духовного добра, ще є таке добро до ближнього, яке ми можемо відчути. Подати руку допомоги тому, хто дійсно знаходиться у потребі. Тому я дуже дякую всім тим, хто долучився до коляди цього року, і всім нашим хористам, і всім тим, хто організовували різні вертепи, різні колядки. Ми повинні це робити. І я вже неодноразово це повторював, що ворог намагається це у нас вбити. Бо правильно пан Ярослав зазначив, що ворогу не так потрібні наші території, як те, що ми є, те, ким ми є. Тому цими колядками, які також є і молитвою, просимо Господа Бога, щоб наблизив мир, щоб був поруч із тими, хто захищає нас.
Щоб був поруч із тими потребуючими, які сьогодні в біді. Щоб був поруч також із нами всіма, щоб ми зростали у надії, що зло не має останнього слова, що зло є завжди переможним, а цією перемогою є Ісус Христос. Попрошу, щоб ми всі разом помолилися молитвою Боже Великий Єдиний і таким чином завершили цей наш такий прекрасний вечір. Я думаю, що хор нам в цьому допоможе, правда? Дякую.